До кінця серпня літа чотирнадцятого в аеропорту вціліли лише стіни і кілька сховищ.
Якби не було росіян, вона б закінчилася в серпні минулого року.
Військові навчились використовувати для укриття кожну плиту, яка втрималась. Найбільших руйнувань аеропорт зазнає на День Незалежності. Ось так минулим літом відзначала День Незалежності країна. Країна. А так захисники Луганського летовища.
Вітаю з Днем Незалежності!
Снаряды прилетали, пробивали все.
Все, пішли знімати. Гаубички наші. А ще БТРчик. Тоже по пі пішов.
Ми теж вивісили прапори українські, знаєте, і це, напевно, як для Б К червоний колір. У нас в моїй батареї техніка, яка могла би, ну, автомобільна, ні одної машини не було.
Вова і КамАЗ. То що у нас? Урал, да? Що з'їв?
Від кількості спаленої техніки військові збиваються з рахунку. Тоді бійці шукали хоч одну вцілілу.
Куди не підбіжиш, де, де там Б Т Р стояв, везде вже, вже нічого, тільки сам метал вже згорівший остався.
На руїни бойовики цього дня перетворюють і нещодавно звільнені населені пункти. Хрящувате – майже жодного вцілілого будинку.
Така ситуація, коли так за дві години згоряє пів села. От у нас там куча жертв, куча крика, паніка, там хаос.
Ложись!
Ось таким був лише один масований обстріл села.
Там два снаряда легло. Один за туалетом, один в сарае. Это ж я только что там стоял.
двадцять четвертого, двадцять шостого такого на собі відчули, що ми навіть не уявляли собі, що таке може бути. Вже не було куди заховатися, під танками спали. Вже той клуб нас не витримував. Вже на, на клуб не можна навіть було вилізти, тому що він вже розсипався на другому поверсі.
Не було змоги навіть вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, ну взагалі хоча б ковток зробити свіжого повітря. Сиділи в підвалі.
Там уже жить негде, там все разбито, ребята. Мы бросили все.
Храни, Господи, солдатиков. Цих людей вивезли військові. Сотні родин тоді шукали допомоги у бійців.
Смачного, хто не доїв.
Спасибо.
Люди прибігають, кричать, після ночі з утра приносять без ноги чоловіка, перемотаного, ми везли в лікарню.
Сколько людей с детьми завтра может выехать? А куда ехать? До аэропорта Луганска, а оттуда сопроводит другая машина дальше.
Це відео зняли бійці батальйону «Айдар». Саме із добровольцями Юра евакуював місцевих.
Для них було ніч забагато. Їм хотілося швидше покинути цю територію, щоб вже не бачити, цю, що тут робиться.
Быстро грузим местных жителей, потому что есть разрыв между артобстрелами.
Той запізнився, той біжить, кричить, стійте, от дитина не йде, не можемо витягнути дитину там з садика, бо боїться дитина.
Вот тут, когда я так делаю, болит.
А зачем ты так делаешь?
Ну, я же когда наверх смотрю.
Когда на небо смотришь?
Угу.
Все. Все, не плачь, не плачь, не плачь.
Обпечені дітки, з рваними ранами дорослі, для них єдиним прихистком став саме аеропорт.
Сепаратистам було все одно, по кому бить. Люди вже почали то розуміти. І люди вже почали, де вони прихисток візьмуть? Тільки в нас, виходить.
Тут, в єдиному вцілілому приміщенні, бункері, жили і військові, і місцеві жителі.
Пятизвездочный отель. Пять, пять звездей, да.
Тут медики робили операції, іншого місця не було.
За ті, цей час перебування, чітко можу сказати, пройшло двісті двадцять сім чоловік. Тобто це в середньому десять чоловік в день.
Юрій Євгенович витягував з того світу бійців, коли стіни бункера здригались від вибухів. Зробив сотні найтяжчих операцій, але не це найважче.
Коли діти були, діти. Дико, коли з маленькими дітьми матері поступали без пам'яті, з пораненням в голову. Дико, коли чоловіки хоронили жінок своїх. Дві дівчинки, маленькі дівчинки, по-моєму, чотири і три роки, опіки на обличчі, верхні кінцівки.
Дітки перелякані, тому що багато народу в формі, а мама лежить непритомна, бо мама тільки після операції. Іграшок, звичайно, не було, тому що сходили, розказували казочки, там, підспівували їм. Ну, якось дітей забавляли, як могли.
Той самий бункер Луганського аеропорту. За життя Ярослава триває боротьба.
Пам'ятаю добре слова свого солдата, який мене тримав. Головне, ну, не дайте закрити очі, тому що як це може, може, може вже бути назавжди. І ну, він ще руками тримав повіки на очах для того, щоб не закрив.
Українська армія втрачає контроль над звільненими населеними пунктами. У бою за Хрящувате Ярослав втрачає ногу.
Першим питанням було, коли я вже прийшов до тями в Харкові, не чи є нога на місці, я написав на листочку, чи будуть діти. Тому що, ну, я переживав трошки. А коли мене заспокоїли, що все нормально. Якщо буде хлопчик, я буду радий, що хлопчик. Якщо дівчинка, так само не, не засмучусь.
Село практически полностью разрушено.
І поранених бійців, і дітей якнайшвидше намагались відправляти подалі від пекла, як самі назвали, на велику землю.
Літо, пил. І стріляли явно на пил. Тобто автомобілі не було видно, що це санітарний автомобіль. Тому відправляли, як правило, вночі.
Була одна дорога щастя, добра, я не знаю, ми там її як тільки не називали, це вокруг всього Луганська. Це одну дорогу, яку ми ще напередодні зробили до аеропорту.
Тією дорогою, пригадує Микола, хотіли їхати не всі. Нею щодня він підвозив в аеропорт боєприпаси, яких так не вистачало.
Я приїхав з водіями, от я за руль КАМАЗа, вони за руль Уралів. І ми колоною вперед пішли. А вони всі лишились там. Вони чекали три дня, поки ми машина назад прийшла. І вони відмовились їхати тоді. Да, це були мобілізовані водії.
Все, Аэропорт мне на день рождения, второго сентября. Красавелла, дай пять. Давай! Откуда родом? Вы, Тува.
На день генерального штурму у десантників не лишилось жодної одиниці вцілілої техніки.
А переді мною видно було, танчики вистроїлись в бойовий порядок, їздили Б М П, Б Т Р з піхотою наверху. Ну, чекали моменту.
До ранку тридцять першого серпня бойовики готувались довго. Вибили всю техніку, а потім застосували дальнобійну артилерію, тюльпани та піони. Удару не витримує навіть найнадійніше укриття – протиядерний бункер.
Сама товщина стіни була десь, може, пів метра. І потужність зриву, можете собі представити, яка була, що повело стіну, тріщина пішла по стіні.
Це два дня, коли російські підрозділи вже пішли на аеропорт масово. Між принцип мало героїзму, да, з тої сторони, а принцип закидати шапками.
Вже тоді стало зрозуміло, що щось буде.
Ранок тридцять першого. Російські підрозділи розпочинають наступ на аеропорт.
Привет, Красноярск! Да, у нас мы, мы вернемся с победой. Во всем этом прикрываю вас. Мы победим. У нас залишалось десь, ну, порядка трьохсот військовослужбовців. Ні одної одиниці артилерії вже, вже не було.
Під російськими прапорами колона бойовиків вирушає на штурм аеропорту.
Давай, пропускайте его, пропускайте!
Військові вісімдесятої бригади і досі не розуміють, як тоді багатьом вдалося вижити. У день генерального штурму вони лишилися самі.
В той день, в шість утра в мене танк, який був приданий на мою позицію, без слова мені завівся, розвернувся і поїхав в наглу. От. Знаючи, що там сталося два Б Т Р і один ПТУР.
Єдине підкріплення – приданий танковий підрозділ, без слів тікає з летовища.
І потім я просто почув, що танки, не буду говорити то слово, танки пішли. Вони взяли, розвернулися і поїхали. От вони були, і їх зразу не стало, все. Вони взяли і від'їхали. Все. Якби та рота була, то ми б там протримались трошки би довше. Це вже, напевно, одному Богу відомо, наскільки б то змінила ситуацію.
Дев'ята година ранку.
Там десятки танків наступали. Мені нічого не залишалося, як підтримувати солдат, підбадьорювати. От, хлопці, все буде гаразд, все спокійно, будемо триматися, нас не кинуть однозначно.
Танков куча стояла в поле напротив аэропорта, а у нас ничего не было, только автоматы и гранаты.
Обстановка настільки складна стала, що думала, а що ж буде далі? А, хто, а чи прийде хтось нам допомогти?
Ворожа техніка впритул наближається. Цю мить Петро пам'ятає до найменшої дрібниці.
Чули їхні голоса, як вони там між собою говорили. І у нас було три мухи. Одночасно так вийшло, я зробив вистріл і по мені вистріл пішов.
Його врятував короткий миттєвий рух, і куля потрапила в ногу.
Якби я не встав би, то може б десь попало б чи в груди, чи...
Одинадцята ранку. Ворог просто вривається на летовище.
По злітній смузі пішли танки, Б М П.
Російські танки виходять на злітну смугу та роз'їжджаються між терміналами.
Можливості відійти вже не було, тому що танки без піхоти, вони вже їздили по дорогах в самому аеропорту.
Українські бійці барикадуються в будівлях.
На життя ніхто так не надіявся.
Починається суцільний хаос.
Важко було зрозуміти, де свої, де чужі. Таке була мішаніна.
Саме у ті хвилини, каже вісімнадцятирічний Богдан, вперше за всю війну стало страшно.
Мы остались в терминале аэропорта, там тринадцать человек. Заехала бронетехника их на территорию, и пехота зашла. Напротив центрального входа стал танк, и все. Получается, зашла их пехота, они сказали, либо, блин, выходите по одному, либо сам Ну, танчик в- в- стрельнет, и блин, вы не выживете.
Вибору у солдата просто не було. Він вийшов до бойовиків.
Они еще нам говорили, э, что вы тут делаете, дети, едьте домой, типа, ничего вам с мамой не сидится. Но мне так неприятно стало в тот момент.
Зв'язку в аеропорту не було. Осколками щоразу перебивало кабель. Проте, наскільки критична ситуація, не вдавалось доповісти наверх. Ігор біг від воронки до воронки, аби налаштувати. Кожен метр під залпи ворожої артилерії давався складно.
Ну, так якось так проліз, проліз, поставив, настроїв. Тож каска набікрень, <laughs> до телефона не працює. Розізлився, поліз ще раз. Ще раз вже настроїв. <laughs> Вже думаю, вже все, втрачати нема що.
Він намагався бути непомітним. Усюди по аеропорту, як хазяї, вже розгулювали пішим ходом бойовики.
Йшли отак от просто в наглу. Бігли, так, знаєте, як то тільняшка нараспашку, А К С наперевес.
Володимир лагодив кабель вже в іншому місці. Там, на іншому кінці проводу, ніхто ніяк не міг почути. Десантники лишилися самі.
Життя чотириста чоловік залежить від елементарного каналу зв'язку. Я встиг передати. Казали, що ви, каже, молодці, все, тримайтеся, скоро ми там вам приїдемо, поможемо.
Саме в той час його поранило. Допомогу надавав собі сам. Поряд своїх не було.
Танк, танк і Б М П. І піхота з нею. Що мене більше всього здивувало, що чомусь вони, коли заходили в аеропорт, я не бачив того, щоб вони заходили в приміщення, зачищали все це. Тобто я думаю, що вони самі не знали, скільки нас тут, де ми знаходимося.
В цей час захисники аеропорту відусюди намагалися дістатися єдиного укриття – центрального бункера. Кожен крок, коли ворог розгуляє аеропортом, тепер здавався надскладним завданням. Олега із побратимами бойовики застали у дорозі.
У нас було десь до чоловік дев'яти. Кожен був, ну, два чоловіка не було тільки ранених. Тільки перемістили в окоп, пролунав вибух гранати. От і в той час кажуть, здавайтесь. Не здамося, будемо тут просто закидує гранатами, навіть без бою. Ще в окопі теж собі під, це, <laughs> під розгрузку гранату закинув. О, гранати, якщо що, щоб не дьорнути. Не знаю, як би вони поводились з нами взагалі, може ліпше просто себе підірвати.
Чечени, росіяни, наші хлопці вишикували у колону.
Ну, розраховували, що вже не виживемо, якщо чесно.
Їх урятували свої. Група десантників теж прямувала до бункера і відвернула увагу бойовиків.
Наш солдат вступив з ним як в рукопашний бой, забрав в нього автомат і добив руського, а чечен втік.
З обіду до сутінків вони без зброї перечікували в котельні. Туди і поїхав танк вибити хлопців прямою наводкою.
Він під'їжджав, вже розвертався.
На ту хвилину десантники вже втратили тринадцятьох бійців. Кожна наступна могла коштувати життя. Командир виходить на командування і викликає вогонь на себе.
Я почав запрошувати вогонь на, по аеропорту.
По самим е- приміщенням, цим, по цим будівлям.
То нас і спасло.
Снаряди нашої артилерії рясно лягають на аеропорт. Десантники чим дужче вкопуються в землю. Під залізним дощем ворожі танки з аеропорту тікають.
Бажання солдат було піти в контратаку, коли відходили росіяни.
Бійці мають протриматись до темряви. Попереду сімнадцять кілометрів пішки.
А вот кто был здесь.
Ніхто крім, на... крім нас.
Это восьмидесятка со Львова.
Вони не встигли з собою забрати нічого. Добре, хоч поранених вивезли. По них наважився приїхати лише один – боєць двадцять четвертої бригади із позивним «Татарин».
Подошел комбриг Павлюк, и Шевченко подошел ко мне, говорит: «Татарин, кроме тебя туда никто не поедет».
Він був сам на неброньованому Уралі, у супроводі два танки, дві Б М П, які по приїзду тікають.
Меня бросили одного на Урале. Мысли были какие? Суки. Вот так было. И я спрашиваю у хлопцев, сколько человек у вас? Они говорят, у нас около четырехсот. Я говорю, как около четырехсот? Сказали, сорок человек.
На єдиний Урал залазили хто як міг. Головне, якомога щільніше, аби всі влізли.
На кабине, и на тенте, и на крыльях ехали. Кто как мог, цеплялись, чтобы только звідти выехать.
Татарин теж повернувся пораненим, а як приїхав, почув. Втікачі водії, щоб виправдатися перед керівництвом, взагалі його поховали.
Я услышал разговор, как они сказали, что татарин, был потужный взрыв, татарин со своим экипажем погиб. А я им сказал, татары живучие, они не умирают.
Інші десантники виходили пішки вночі, сімнадцять кілометрів через мінне поле. Крок за кроком віддалялись від летовища.
Все болить, там всі чорні, грязні.
І ти не відчуваєш сили, ти просто біжиш.
Їхня фортеця, їхнє особисте небо залишилось догорати позаду.
Я був в кілометрі від нього, коли я побачив, що треба вже виходити, я просто, ну, ні, ну я, мені треба вернутися.
Вже не було що держати, так я і скажу. Все було розвалено.
Все вокруг горіло, все пилало, йшли бої, громились.
Віталій вийшов трохи раніше з іншою групою, але куди йти не знав.
Виходили по зорям, якщо чесно. Добре, що ніч була зоряна.
Дорогами рухались російські танки, тому на Георгіївку десантники пробирались полями.
І соняшники. Пам'ятаю, дуже там багато соняшників, які заважали нам іти. Виснажені, ми не їли, ми пару сут, ну, двоє суток не їли.
Під ранок змучені прийшли у Георгіївку, не знаючи, під чиїм вона контролем.
Ми видали себе за ополченців, мусили видати себе за ополченців. Нас люди зустрічали як Ну, як героїв, ополченців, хрестили.
Їх було восьмеро. Віталій єдиний не був пораненим. Лишив групу і пішов шукати допомоги на блокпост.
Український прапор, українська САУ, український танк стоїть. Я не сумнівався, що це наші війська. Я зрозумів той, коли мене вже оточили, і от тоді почалася схватка. Там вийшло їм повалити мене на землю, і вже тоді прикладом добивали мене в голову, поки я не, не відключився. Ну, от якось отак я попав в полон.
Аеропорт бойовики поливали вогнем ще дві доби. Не вірили, що звідти пішли всі десантники.
Из аэропорта нацисты эвакуируют своих раненых.
Сейчас Красный Крест будет вывозить со стрелковым оружием триста наемников из Грузии и Польши. Грузии и Польши.
Насправді ж бойовики просто злякалися та у термінали попереду себе про всяк випадок пустили українського полковника. Володимир приїхав по тіла полеглих.
Вони сказали, а чого так мало машин взяли? У нас було два санітарних автомобіля і два грузових. Я говорю, чому мало? Та там десантників, вони всі не вмістяться в ці машини.
Полковник обігав усі приміщення, заглядав у кожний куток, аби нікого не забути.
Десантники нас не чекають там. Я йшов з білою тряпкою і кричав: хлопці, не стріляйте, я свій.
Він встиг забрати сімох загиблих і одного, хто вижив за ці дві доби. Цей боєць зараз не хоче говорити на камери.
Група ця біля Луганського аеропорта, вони сказали, що честь нашим десантникам, що вони оборонялись стрілковою зброєю проти приблизно сорока одиниць танків Т дев'яносто. Це говорили бойовики.
У своїх втратах на телекамери бойовики так і не зізнаються.
У нас потерь нету.
Лише мимохідь обмовлюються про значну кількість поранених.
Скажу честно, не буду рассказывать подробности, но пострадало, пострадало наших ребят очень много. Мы почти всю ночь вывозили трехсотых.
Не такі вони страшні, як нам їх малюють. Російські підрозділи, війська і так далі. Одного знищуєш, а десять них тікає.
Усього битву за Луганське летовище пройшли близько півтори тисячі військових. Більшість вижила завдяки своїй підготовці, вмінням, сміливості. Вони не злякались ані коли росіяни наступали, ані тоді, як сила силенна ворогів була за кілька метрів. Нагороди ж за оборону летовища отримали далеко не всі.
Нагороди то таке, але саме головне то вернутися додому живими, до своїх рідних, близьких.
За всі сто сорок шість днів оборони вони втратили сорок дев'ять побратимів. Ще стільки ж загинули у збитому літаку.
Після відходу десантників бойовики обходять кожен бункер.
Да, это готовая еда, это сухпайок скорее.
Топчуться по поспіхом залишених речах.
Кепка.
Рука торкається української форми.
А вот что был здесь.
Никто крім, на, крім нас.
Это восьмидесятка со Львова.
Та найдорожчого – дитячих листів.
Это письмо ребенка, да, к воину, который тут был.
Я выходил в тельняшке и в бронежилете. Я думал, она у меня в куртке осталась.
Ми дуже скучаємо. Папа, я тебе дуже сильно люблю. Тьома. Папа, я тебе дуже сильно люблю.
Тёма. И Нися, Нися это Денис.
Тьома.
Меньше ручка это младшего, ему семь лет.
В руках бойовиків командир впізнає єдиний лист, який тоді мав від родини.
Это сокровенное, близкое, свое, вот, и его нельзя трогать.
Да я, в принципе, не знаю даже, что прокомментировать. Ну, серьезно, я не знаю, что сказать по, по этому поводу.
Да, да скажи, что ты невоспитанный человек. Приду за ним, буду разбираться по-мужски. Вопрос времени, когда. Но это будет.
Повернутись і повернути свій форпост – нині мрія кожного десантника.
Звісно, вернусь. По-любому, це територія наша.
Ну, я просто хочу туди.
Заради дітей, які народяться і своїх, і інших.
Ми, коли відходили з аеропорта, там була дошка. Ми написали: ми повернемося.